Чоловіча термобілизна від Lasting, термофутболка Wiry і термоштани Wici. Це найтовстіша шерстяна термобілизна від Lasting, яку варто використовувати в якості першого базового шару одягу, коли холодно, а також як другий шар одягу при морозі. До основних характеристик термобілизни відноситься перш за все те, що вона виготовлена із шерсті мериноса на сто відсотків. Також ми можемо побачити, що в неї на горлі стійка комірець, а також замок. Також дуже важлива характеристика те, що на тазі і попереку подвійний утеплений шар. Також в термобілизни зручні, комфортні до тіла плоскі шви, а також бандажні манжети на ногах. А термобілизна, оскільки вона виготовлена із шерсті, то е, має антибактеріальні властивості, не має неприємного запаху навіть після довготривалого носіння. Також в неї хороші терморегуляційні якості, і вона гріє навіть е, тоді, коли е, мокра, тобто вона добре поглинає вологу. Е, також у цій термобілизні хороша повітряпроникність, це означає, що е, тіло дихає. Е, також варто згадати про те, що оскільки термобілизна повністю натуральна, то вона не викликає жодних алергічних реакцій. Також, оскільки вона виготовлена із найтоншої із відомих шерстяних ниток, вона м'яка на дотик і практично не колиться. Стосовно того, коли краще використовувати термобілизну, варто сказати, що її найкраще використовувати під час занять спортом, коли активність чергується з відпочинком. Наприклад, коли ви катаєтесь на лижах, а потім довго чекаєте на підйомник, то термобілизна буде вас гріти, оскільки шерстяна термобілизна гріє навіть після зупинки. Стосовно розмірів, то варто сказати, що розмір йдуть розмір, розмір.